Німеччина хоче напасти на Росію. США готує масштабне цунамі в Дніпрі. А Україна в процесі підготовки наступу на Бєлгородську та Курську області. А Росія тим часом вдало і без втрат відвела усю військову техніку з Херсона на правий берег Дніпра. А цивільним мешканцям Херсона, які жили під окупацією, погрожують розправою українські бійці з полку «Азов». Жодна людина зі здоровим глуздом не повірить у цю маячню, але на болотах не лише вірять, але й активно поширюють усі ці вигадки. Це програма «FakeNews». Мене звати Вікторія Петренко, і ми будемо зараз з вами розвінчувати рашистські вигадки. Німеччина планує захопити Росію. Таку тезу поширюють російські пропагандистські медіа. У повідомленнях йдеться про те, що Берлін готується заробити на газопроводах російського «Газпрому». Мовляв, за прогнозами, німецька влада швидше за все готується до захоплення Росії в такий спосіб. Пропагандисти переконують, що німці намагаються захопити Русь ще із сивої доісторичної доби. Але спіть спокійно, москалі, ніхто, окрім Путіна, не планує ані вас, ані ваші вуличні вбиральні та напівзруйновані будинки захоплювати. Це повідомлення брехня про кремлівських ЗМІ, на яку звернули увагу аналітики проєкту «Дісінфо». За їхніми даними, така теза виникла на тлі новин про вибухи газопроводів Nord Stream 1 і Nord Stream 2. Проте жодних фактів чи доказів на підтримку твердження про те, що Німеччина хоче захопити Росію, немає. Вибухи на обох газопроводах справді сталися, однак немає жодних доказів того, що в них винна Німеччина і тим паче того, що це могло бути кроком до захоплення Росії.
Будь-який навмисний підрив європейської енергетичної інфраструктури є абсолютно неприйнятним і буде зустрінутий жорсткою та спільною відповіддю, заявив верховний представник ЄС із закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель.
У НАТО назвали ці інциденти навмисними, безрозсудними та безвідповідальними актами саботажу. Однак Європейський Союз не назвав жодної сторони, яку б вважав відповідальною за інцидент. Але ми всі з вами прекрасно знаємо, хто причетний до цих вибухів на газопроводах. Хай як росіянці не намагаються перевести стрілки на інших людей. Разом з тим Німеччина ніколи нікому не погрожувала, що когось захопить, а от велика і могуча Росія не раз цим грішила.
И если вы считаете, что мы остановимся на Украине, подумайте 300 раз. Напомню вам, что Украина – это всего лишь промежуточный этап.
Сполучені Штати Америки хочуть здійснити масштабну природну катастрофу – цунамі у Дніпрі. Таку інформацію поширюють у соціальних мережах та анонімних телеграм-каналах. У повідомленні йдеться, що США хочуть позбутися українського керівництва, а саме тому вдаватимуться до таких дій – створення штучного цунамі. Мовляв, завдяки цій провокації українське керівництво капітулюватиме.
Міністр оборони США Ллойд Остін у бесіді з міністром оборони України Олексієм Резніковим 21 жовтня підтвердив прихильність США до продовження військового конфлікту, розуміючи, що Росія не Гаїті. У крайньому випадку стратеги Пентагона тримають на столі біологічну та хімічну зброю, варіанти масштабної техногенної катастрофи цунамі на Дніпрі.
Проте це неправда. Це така ж вигадка, як і бойові батальйони комарів в Україні.
Выданном Бюро США по патентам и товарным знакам на беспилотный летательный аппарат для распространения в воздухе зараженных комаров, то есть на оборудование, изделие, которое предназначается для использования в качестве технического средства доставки и применения биологического оружия.
Росія вже не знає, як виправдати свої невдачі у спеціальній військовій операції в Україні, а тому продовжує робити вигляд, що воює зі Сполученими Штатами Америки, які на цю війну навіть не приїхали. Як кажуть фактчекери із Дісінфо, немає жодних доказів на підтвердження того, що США готують смертоносні провокації в Україні. Навпаки, зокрема в контексті останніх звинувачень Росії про підготовку України до використання брудної бомби, дипломати з Франції, Великої Британії та Сполучених Штатів вважають неправдиві заяви Росії та приводом, який Москва вигадала для ескалації війни. Окрім цього, зі шкільного курсу географії відомо, що сейсмічна активність, цунамі, спричинений землетрусом під водою, спостерігається в океанах та в морях, аж ніяк на річці. Для такого явища ріка досить мілководна, але ж російські пропагандисти в школах не вчилися, а тому верзуть нісенітниці без огляду на логіку. Жест доброї волі триває. Росія заявила, що вивела весь особовий склад та всю техніку з правого берега Дніпра без втрат.
На Херсонском направлении сегодня в 5 часов утра по московскому времени завершена переброска подразделений российских войск на левый берег реки Днепр. Ни одной единицы военной техники и вооружения на правом берегу не оставлено. Все российские военнослужащие переправились на левый берег реки Днепр. Соединения и воинские части российских вооруженных сил заняли заранее подготовленные в инженерном отношении оборонительные рубежи и позиции. Потерь личного состава, вооружения, военной техники и материальных средств российской группировки войск не допущено.
Одразу було зрозуміло, що це брехня. Речниця ОК «Південь» Наталія Гуменюк обережно каже, що поки що триває підрахунок трофеїв та обмінного фонду. Але багато відео покинутої техніки та зброї вже почало з'являтися в мережі. Також, щоб показати, що росіяни брешуть про організований відхід і вдале перекидання всієї техніки, зробили відеодобірку трофейної техніки на Херсонському напрямку. Українська армія готує наступ на Бєлгородську та Курську області. Про це пишуть російські медіа. Буцімто Україна планує почати наступ на російську територію із настанням холодів, аби легше було їхати військовою технікою. Як доказ, вони опублікували відео, на якому цю інформацію нібито підтверджує український військовополонений.
Я слышал, что на территории России уже работают группы ДРГ, проводят подрывную деятельность, оставляют вооружение, взрывчатку для того, чтобы провести полномасштабное наступление. Ориентировочно это будет зимой, когда грунт будет твердый и техника сможет пройти. Пройдут 50 километров, так 50, пройдут 100 километров, так 100 километров. Не сильно я осведомлен в этом вопросе, но слышал от инструкторов, что это Курское направление и Белгородское.
Як би нам не хотілося вірити в це, але це неправда. Пропагандисти часто використовують військовополонених, яких під тиском змушують говорити вигадані речі на камеру, щоб потім поширювати фейки в інформаційному просторі. Українська армія не окупанти, на відміну від російської. Україна прагне звільнити від окупації росіян лише українські території. Про жодне вторгнення на територію Росії не йдеться. Військово-політичне керівництво України неодноразово говорило про вихід на міжнародно визнані українські кордони 1991 року як головну мету, для досягнення якої українські воїни роблять усе можливе.
Але окупанти мають знати, ми будемо їх гнати до кордону, до нашого кордону, лінія якого не змінюється. Окупанти її добре знають.
Але от теракти на території Росії проти власних громадян – це улюблена розвага Путіна. Тому після появи таких повідомлень в медіа ми порадили росіянам бути обережнішими, адже ФСБ не спить і радо виконає замовлення на знищення двох-трьох будиночків в містах для підтримки патріотичного настрою на Росії. Ну, вибухи на Каширському шосе і вулиці Гур'янова в Москві всі ж пам'ятають. Тоді ФСБ підірвало житлові будинки задля приводу початку Другої чеченської війни. Як файно горить, скажіть?
Українські військовослужбовці у Тіндері шукають чоловіків, які хочуть спалювати російських дітей. Таку інформацію поширили у своїх телеграм-каналах російські пропагандисти. Як доказ вони наводять скриншот профілів трьох жінок у військовій формі у додатку для пошуку знайомств Тіндер. Нібито інформація про себе військовослужбовиці зазначили. Познайомлюся із хлопцем, який любить різати русню. Ти підходиш мені, якщо хочеш бачити, як горять російські діти. Рагулів зі східних областей не турбувати. Одне з фото, використаних у подібних публікаціях, нібито належить 25-річній Ксенії, але це не відповідає дійсності. СтопФейк впізнав його власницю. Нею виявилася Шура Рязанцева, позивний Ялта, яка наразі служить у лавах Збройних сил України. Шура Рязанцева розповіла СтопФейк, що не має профілю у Тіндері, а фото, яке вона опублікувала ще 12 квітня, було взяте з її сторінки Інстаграм. На ньому вона вдягнена в берет Військово-морських сил України. Російська пропаганда від початку повномасштабної війни проти України поширює фейкові фото та відео, щоб просувати думку про те, що українські військові та й загалом всі українці – нацисти.
Да, действительно, в Украине есть неонацисты. Да, действительно, в Украине есть там фашисты, вот это вот совершенно отвратительные люди. Мы все это прекрасно видели, видели все эти свастики.
Поширюючи такі нісенітниці, рашисти хочуть виправдати війну, яку Росія розв'язала в Україні. Але кожен судить по собі. Від початку повномасштабного вторгнення РФ були зафіксовані тисячі випадків нелюдської поведінки російських загарбників. З останнього – зґвалтування 12-літньої дівчинки на Луганщині.
А знаешь, почему, короче, это в город не пускают, короче, мужики? Короче, вот эти военнослужащие, короче, изнасиловали 12-летнюю девчонку 10 человек. И их найти не могут, из-за этого не выпускают в город никого.
Пиздец, блядь. Ну, короче, теперь ни в город никуда пока не выедем.
Из-за чего?
А там дезертиры, короче, бабу изнасиловали.
Заебись.
Ну, короче, либо, говорят, дезертиры, но мобилизованные, либо добровольцы, короче, непонятно.
На сторінці ростовської організації неонацистів Російської національної єдності, емблемою яких є стилізована свастика, поширили листівку звернення до населення Херсону від полку «Азов». В ній звучать погрози розправи після звільнення Херсону з тими, хто був під окупацією.
Україна не хоче війни. ЗСУ не воюють з народом. Ми боремося зі злочинцями з уряду вашої країни. Московські орківські ватажки розв'язали війну. Володимир Зеленський віддав наказ почати наступ на Херсон. Вам доведеться страждати через злочинну політику бурятів та чеченців. Підіймайся, народ Херсону. Той, хто не підніметься, ворог України і ніколи не був українцем.
Заклики в ній скопійовані з такої ж листівки, яку поширювали колись німецькі загарбники, але її суть спотворена. Так, наприклад, бездумно переписана нацистська та російська фраза «Армія не воює з народом». Та армія України не воює з народом України – це очевидна річ. А от якраз росіянам у всіх методичках наказували постійно повторювати цю тезу на окупованих ними територіях. Та звірства російських загарбників говорять краще за всякі листівки. Другою фатальною помилкою є фраза «Ми боремося зі злочинцями з уряду вашої держави». Нагадаємо, це нібито бійці українського Азову звертаються до українського населення Херсону, з якими злочинцями з уряду якої вашої держави бореться Азов. Він бореться з російськими окупантами. Ця фраза підходить саме для окупантів, які намагаються виправдати своє вторгнення бажанням змінити чинну владу. Саме це з першого дня вторгнення торочить Путін. Ми воюємо проти Зеленського і його банди. Ну і нарешті феєрична. Вам доведеться страждати через злочинну політику бурятів та чеченців. Хтось бачив хоч одного бурятського політика в степах Херсонщини? Наразі херсонці страждають не від політики, а від окупації. І не бурятів чи чеченців, а російських солдатів та Путіна, чий указ про спеціальну воєнну операцію вони виконують.
При этом в наши планы не входит оккупация украинских территорий.
Цією підробкою справжні російські неонацисти викрили лише себе. Підробка виявилася настільки недолугою, що замість страху викликала лише глум у херсонців. Адже українці вірять в свої ЗСУ та радо зустрічають їх на звільнених землях. Отакі от рашисти ладні на видумки, фантазують так, що ні на яку голову не налазить. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.